Нині читаєме канон Андрія Критського, той благословенный канон, в якому образы для подражанія беруться не із світськых книжок, не із якыхось романів романтичных или якыхось бойовиків, надуманых героїв, а беруться образы подражанія із дійсно історичных євангельськых і біблейськых лічностей. Починаючи од Адама, а потом його потомство, сей канон покаянный указує, як люди, котрі жили з Богом, котрі держалися Господа, як вони мали успіх у роботі, у сім'ї, у любові, у духовному возрастанію, а люди, котрі одходили од Бога, тратили то, што представляли, што ще мають, не маючи силы понести крест Господній, бо у Старому Завіті люди жили вірою у будущее. Всі люди Старого Завіта знали і з дєтства їх навчали, што будущее життя вічноє можна буде получити лише тоді, коли посланый Месія, Христос Господь, прийде на землю, дасть силу вирватися із оков гріха через крещення во ім'я Ісуса Христа, через вхождення в церков, через сповіді, причастя і особливо через два важніші інструменти духовного возрождання – пост і молитву, такі люди будуть возростати у возможность вернутися в Царство Божіє, полікувавши себе після тої заразы, якою заразився Адам і Єва. Не яблучко вони з'їли, не сливку, не грушку. Не шкодував од них Господь яблучко, то вже пізніше література понаписувала различні методы. У Біблії не поминається яблучко. У Біблії поминається плод. Но не простый плод, а плод зараженый, а потому забороненый. І сказано было: для поддержання вічного життя вы маєте можливість в середині рая приобщатися до причастя плодів вічного життя, які росли на дереві вічного життя в центрі рая. А потом было другоє дерево, дерево познання добра і зла. Еті плоды не мож было їсти, бо Господь предупредив Адама і Єву: «Єсли вы з'їсте ті плоды, вы запустите в себе смерть і смертю умрете, і духовною, і тілесною».
І Адам і Єва бережно односилися до сьої заповіді, оберігали, як зіницю ока. Но одного разу сатана вийшов у змія і найшов ото слабоє місто, коли вивідав тайны духовні од Євы і сказав: «Ци то правда, што Бог заборонив вам всі плоды їсти?» О, єсли бы Єва мала опыт і сказала бы: «Іди од мене, сатано, з тобою і не хочу до бесіды ставати». Но вона стала до бесіды, будучи ще неопытна, і сказала: «Ні, мы можеме їсти усі плоды, кроме того зараженого на тому дереві, бо Господь сказав, Бог казав, што з'їме ті плоды, смерті умреме». Вот тут і получив сатана новый козир у рукы. Він почав всячески восхваляти запретный плод. Та ні, та запретный плод не такый уже і запретный, та не такый він уже і поганый. І так розхвалив, што Єва вдруг подивилася на запретный плод, і він став їй на вид дуже приятный і солодкый. І вона з'їла плод і дала і Адаму. І заразила себе, і Адама. І в природу людську зайшла смерть. І тогда вони зрозуміли, як їх сатана обманув. І увиділи, як пробудилися в них страсти і похоти. А змій, а што змій? Змій насміявся, пореготав і одійшов. Так і завжди, і в сьому життю сатана знає прикрасити забороненый плод. Укаже: от то можна їсти, то можна. Мы ідеме Великым постом тепер і хочеме просити: Господи, поможи нам держатися у пості і молитві. Бо, держася поста, будеме способні противитися гріху і туй быти діти Божі, а вічні наслідники Царства Божого. Христос посереді нас.